Зараз знаходимося на одній із котелень нашого міста. Сьогодні третя доба, коли температурний режим нижче, ніж вісім градусів. І в нас є всі підстави, відповідно до чинного законодавства, розпочати опалювальний сезон із наступного дня, тобто з дев'ятнадцятого жовтня. Котельні міста підготовлені. Дуже добре попрацювало Лубни Теплоенерго із своїми працівниками. Велика допомога була від обласної ради і коштами, і можливості придбати необхідну техніку. Велика кількість замінено труб по місту, звітів, які подані до міської ради, як від Лубни Теплоенерго, так і від управляючих компаній по будинках за внутрішні мережі. Ми готові завтра запустити тепло по будинках, де проживає наше населення. Тепло у лікарні було подано ще на попередньому тижні, і там температура стабілізувалася. Декілька слів головний інженер підприємства Микола Віталійович. Як йшла підготовка і які роботи на сьогоднішній день ще залишаються?
На сьогодні котельні всі готові, в принципі, забезпечені резервними джерелами живлення. Е, Залишається питання тільки по готовності будинків О С Б Б, Ж Б К і які на самоутриманні. На сьогоднішній день є деякі питання по ним, по запуску. В принципі, в нас все готове.
Як готові до відключень, якщо такі будуть? У нас ще в минулому році ми всі котельні перевели на окреме під'єднання, і е, вони всі забезпечені генераторами, як з пальним.
Так. Е, Пальне заготовлено, як мінімум на добу нам вистачить.
І ви ж проводите тендер на наші кошти, які вам перерахували для того, щоб придбати іще двадцять п'ять-тридцять тонн пального.
Так.
Ще хочу для громадян, споживачів послуг тепла, наголосити. Ну, по-перше, температура в жовтні, в листопаді місяці буде різною, і теплокомуненерго буде подавати теплоносій відповідно до температури зовнішнього повітря. Це перше. Друге. Шановні голови будинкових комітетів, О С Б Б і Ж Б К, безумовно, ви можете регулювати у себе на задвижках подачу тепла у ваш будинок, оскільки не у всіх встановлені автоматичні пристрої для регулювання. Бо у нас як для одних потрібно тепло в цей період, так інші скаржаться, чому подали тепло, ще тепло. Працюйте із теплоенерго, працюйте із головами будинкових комітетів. І саме головне, щоб за отримане тепло ми з вами сплачували кошти. Сподіваюся, що спільними зусиллями ми опалювальний сезон пройдемо успішно, незважаючи на виклики, які нас чекають. Номінація на отримання газу від «Нафтогазу» у нас на сьогодні є.